Вітаю! Монета вісімдесят п'ять років Донецькій області, дві тисячі сімнадцятий рік, серія області України. Тираж тридцять п'ять тисяч. На аверсі чудове зображення одного з символів Донецької області – пальми Мерцалова, металевий витвір мистецтва. На аверсі зображення Успенської Святогірської лаври, терикон, український степ з кам'яною бабою, шахтарський ліхтар та каска. В Донецькій області ще в сімнадцятому столітті постала Кальміуська паланка війська Запорізького низового. Красива, дуже красива монета. На сьогоднішній день ринкова ціна перевалила за тисячу гривень. Ставимо лайк, підписуємось, до нових зустрічей.